Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Ми вже підготували для вас актуальні новини станом на дев'яту годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Росіяни усю ніч били по Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Направили туди понад шістдесят снарядів з градів та важкої артилерії. Ушкоджень зазнали будівлі та автівки. У Марганці пошкоджено лінію електропередач, що живить насосну станцію водоканалу. сорок п'ять тисяч родин лишились без води. Попередньо люди не постраждали. В самому ж Нікополі ніч минула без надзвичайних ситуацій.
Вечір, ніч у нас в тривогах, але без обстрілів, без пошкоджень, без постраждалих. Ми продовжуємо свою роботу. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Усуваємо наслідки обстрілів.
В Криворізькому районі ситуація стабільна, без обстрілів та надзвичайних ситуацій.
Всі керівники громад на місцях виконують свої щоденні завдання, комунальні підприємства в робочому стані працюють. Тож, шановні, ми також продовжуємо працювати, допомагати, допомагати тому, хто потребує цієї допомоги.
На Дніпропетровщині відновили переправу, зруйновану окупантами. У вересні Росія завдала ракетного удару по гідротехнічних спорудах Кривого Рогу. Велика вода вийшла з берегів і зрушила все на своєму шляху. Одним із зруйнованих об'єктів став міст у Широкому. Співробітники місцевого ге зе ка самотужки відновили переправу. На Дніпропетровщині чотирнадцятого листопада аварійних та стабілізаційних відключень не заплановано, повідомляють в Укренерго. Втім, людей, як і раніше, просять заощаджувати електроенергію. Дніпро почав закупівлю генераторів ще в травні. До скасування податку на їхнє ввезення, повідомив керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан. Нині місто забезпечено такими приладами.
Мне жаль, что правительство действует абсолютно неактуально, то есть не, не на три шага вперед думает. И мне жаль, что затрачены лишние средства, прежде всего нашего города, для ввоза генераторов. Тем не менее, поскольку мы начали эти процедуры еще в мае месяце, еще раз хочу заверить всех жителей, что наши сети, водоканал, теплосети, электрические сети, которые ДТЭК, Днепрогаз, которые тоже, они как бы, в общем-то, не являются структурными городскими подразделениями, но все обеспечены генераторами.
Цієї ночі росіяни поцілили ракетою в одне з сіл Запорізького району. В результаті влучання пошкоджено лінію електромереж. Інші руйнування відсутні. Люди не постраждали. Кривий Ріг допомагає звільненому Херсону. Нині там працює криворізька делегація. Фахівці встановлюють в місті флагшток для українського прапора висотою в п'ятдесят п'ять метрів.
Так, встановлюємо флагшток. Херсон – це Україна. Звільнимо всю державу. Он можу сказати, що он той берег, так трохи вище підійму. Отам вже орки на тому березі. Але їм там недовго осталось. Що, хлопці, слава Україні! Героям слава!
Жителів деокупованих територій Херсонщини просять евакуюватись до безпечніших регіонів, адже росіяни розташувались на лівому березі Дніпра і звідти можуть вести обстріли. Крім того, значно пошкоджена тамтешня інфраструктура і на її відновлення піде певний час. Людей просять сьогодні не відвідувати центр міста і не вірити інформації, буцімто там роздаватимуть гуманітарну допомогу. Там працюватимуть вибухотехніки.
В центрі міста будуть відбуватися, відбуватись заходи щодо розмінування. Тому навпаки, я прошу всіх городян віднестися з повагою до цієї інформації, з повагою до свого життя і не відвідувати центр міста.
В Новорайську, що на Херсонщині, легковик натрапив на міну. Машина із цілою родиною всередині підірвалася. Четверо людей, в тому числі одинадцятирічна дитина, дістали поранення. Місцевих просять утриматись від поїздок шляхами, які ще не перевірили фахівці. І під час розмінування один сапер загинув, ще четверо поранені, повідомив президент України. Нині на деокупованих територіях триває затримання російських солдатів, найманців та диверсантів, яких кинули на звільненій території.
Слідчими вже задокументовано більше чотирьохсот російських воєнних злочинів. Виявляються тіла убитих і цивільних, і військових. На Херсонщині російська армія лишила по собі такі ж звірства, як і в інших регіонах нашої держави, куди змогла зайти. Знайдемо і притягнемо до відповідальності кожного вбивцю без сумнівів.
сто сімдесят дев'ять населених пунктів Миколаївщини та Херсонщини деокуповано сьомого листопада українськими армійцями, повідомляє оперативне командування «Південь». Це чотири з половиною тисячі квадратних кілометрів території. Нині там тривають стабілізаційні заходи.
На деокупованій території поступово повертаються блага цивілізації, яких херсонці позбавили рашисти. Відновлюються електромережі, водопостачання, зв'язок і інтернет. Ворог посилив повітряну розвідку, зокрема із Б П Л А. Виявляючи наші військові позиції, цілком ймовірно, що коригують такі безпілотники і вогонь по цивільній інфраструктурі. Разом з тим можливе використання дронів камікадзе.
Українські армійці відбили атаки ворога коло семи населених пунктів на Донеччині та Луганщині, повідомляє Генштаб. За наявною інформацією, дванадцятого листопада російські окупанти здійснили мінометний обстріл приватного сектору населеного пункту Горностаївка Херсонської області, мешканці якого відмовилися від так званої евакуації. Загинули двоє та дістали поранення троє місцевих жителів.
Противник продовжує зазнавати втрат. За уточненою інформацією, в ніч на тринадцяте листопада сили оборони в районі населеного пункту Каїри Херсонської області знищили склад боєприпасів, близько сорока російських окупантів, дві одиниці броньованої техніки та десять вантажних автомобілів противника.
Міноборони України пообіцяло знайти єнота, якого вкрали рашисти з Херсонського зоопарку. Відповідний допис з'явився в телеграм-каналі відомства. Нагадаю, пухнастого забрали з собою окупанти, коли тікали з Херсона. Як виявилось, ловив тварину власник кримського звіринця Тайган. Саме оприлюднив відео та похизувався трофеєм. Санкції проти Росії можуть залишитися чинними навіть після припинення війни, заявила міністерка фінансів США. Джанет Єлен повідомила, з боку Росії досі немає спроб розпочати переговори на прийнятних для України умовах. І навіть якби це сталося, санкції можна було переглянути, але деякі, незважаючи ні на що, мають діяти далі. Верховна Рада планує закликати партнерів виключити Росію з Великої двадцятки, повідомив нардеп Ярослав Железняк. Саміт джі двадцять розпочнеться цього тижня в Індонезії. У зв'язку з цим парламент готує звернення із закликом до міжнародних партнерів про виключення Росії з групи двадцятки. Відповідна постанова буде внесена і проголосована у Верховній Раді, додав нардеп.
В Дніпрі триває дискусія щодо встановлення новорічної ялинки. Нагадаю, мер Борис Філатов запропонував дніпрянам вирішити, чи треба її встановити в місті. Він вніс пропозицію щодо розміщення ялинки на привокзальній площі, адже там є станції метро, де можна сховатись в разі ракетної загрози. Ілюмінацію на ній вмикатимуть лише на День Святого Миколая, Новий рік та Різдво. Втім, за добу дискусії містяни так і не визначились, тож обговорення триває. На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі ж, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. До зустрічі!